Вітаємо з Харківщини. Працюємо в Барвінківській громаді, Гаврилівський старостинський округ. На зустрічі з людьми зараз. Вже закінчуємо зустріч. Взяли в роботу такі питання, обговорили їх. Це стан доріг, як завжди, це в Харківській області проблема номер один. Доріг, по яких возять наших поранених військовослужбовців. Тому громада напише звернення на обласну адміністрацію далі по команді. І на мене також, щоб те, про що казав прем'єр-міністр, кошти для таких цілей, щоб вони були виділені. Друге питання – це забезпечення дровами. Тут більш-менш нормальна ситуація. Голова громади навіть доставляє дрова в громаду, щоб люди купляли, які можуть купити за реальну ціну. Але ось виявили таку проблему, і ми вже порозумілися тут, да, що є сім'ї загиблих військовослужбовців, які не віднесені в громаді до соціальної категорії, а це от точно має бути. Тому тут і наші депутати знаходяться місцеві, які ініціюють на наступній сесії терміново проголосувати. Я сподіваюся, всі підтримують таке рішення, щоб громада, по суті, могла забезпечити ці сім'ї, які втратили, на жаль, годувальника і сім'ї загиблих військовослужбовців. Третя проблема, про яку ми говорили, це діти. Діти, які опинилися без батьківського піклування під час військових дій. На початку повномасштабного вторгнення ми відпрацювали, і Кабмін прийняв розпорядження, де дітей, батьки яких опинилися на окупованій території тимчасово, або військовослужбовців, діти військовослужбовців, які в полоні знаходяться, то такі категорії, ми розпишемо ці всі категорії, які є. На такі категорії держава виділяє кошти. І проблема ось в чому. Громада про таких дітей знає, але не подає на отримання статусу. І держава не виділяє кошти на цих дітей, бо немає підстав. Тут якраз бачимо прогалину. Нас через 2 тижні зберемо нараду, запросимо представників громад і представників міністерств, відпрацюємо, як має це швидко рухатись, хто кого шукає і так далі. Тобто, щоб діти були захищені. Що ще? Майже все, да. А так, дуже задоволений зустрічю з людьми, дуже цікава зустріч була, і ми вам всім передаємо вітання з Харківщини. Харківщини. Слава Україні!